Це відео про диплом почнеться правильно, з грязною головою, трохи безладом е- і дуже втомленою мною, тому що, тому що це правда, а не то, що зараз почнеться я з такими накрученим волоссям. Це я спеціально виділила час для того, щоб познімати відео серед цього всього хаосу з дипломом. Це було місяць назад. Е- і епізоди в цьому відео будуть з різних часів, тобто десь з середини диплому до сабміту, до кінця е, диплому. Там буде і про тему, і про мої деякі поради, і в місцях, де я писала, бо я писала і на дачі, і вдома, і, коротше, і в коворкінгу. Де тут... До речі, я навіть в Карпатах писала трохи. А, от. Але зараз, зараз, на цей момент, е, дипломна вже засабмічена, вже здана, в мене вже фух, але я б хотіла мати таке відео, коли е, я тільки починала писати диплом і думала, що, е, що це буде надзвичайно складно і що я не справлюсь. Я вже два роки навчаюсь на магістратурі з маркетингу в католицькому університеті у Львові, і от цього року я вже закінчую і пишу дипломну роботу е, за чотири місяці, навіть п'ять. І в цьому відео хочу поділитись своїми враженнями від цього процесу і своїми порадами для тих, хто пише диплом. Ну і загалом розказати, з чого ж складається мій диплом, в чому моя робота полягає. Розкажу трохи про процес. Процес в католицькому університеті дуже відповідальний. У нас спочатку було затвердження теми, потім була презентація тої теми, потім ми зустрічалися з науковими керівниками. Дуже важлива порада – це спілкуватися зі своїм науковим керівником, <laughs> якщо він, звісно, вам відповідає. У мене класна наукова керівниця, ми спілкуємося часто, вона мені щось допомагає, бо ну, це теж направляє вас в правильне русло. Я розумію, що не у всіх університетах нормальні, тобто, ну, такі замотивовані наукові керівники, але якщо так, то я дуже рекомендую цим користатися. Дипломна робота – це те, що повинно мати сенс для вас, це те, що повинно бути корисним. Але, ну, бо я знаю дуже багато випадків, коли просто пишуть аби щось, щоб щось здати, І просто отримати цю якби, бумажку, диплом. Саме тому я пішла якраз в католицький університет, бо тут по-інакшому.
Одна, напевно, з таких найголовніших порад, найголовніших ідей легкого написання диплому — це те, щоб ви знайшли, чому ви робите цей проект. Не просто для галочки, для диплому, та, для, е, ну, щоб, щоб, щоб здати, щоб отримати диплом. От, а як ви в житті це використаєте? Можливо, ви потім зможете якби отримати першу роботу на основі цього диплому. Можливо, це якраз ваш перший проект. А, от, можливо, ну, тобто, от вам треба знайти своє чому. От, у мене в фільмі, ну, багато інтересів від того, від першопочаткового, що я хотіла завжди працювати в цій сфері. Я хотіла бути в фільм-індустрії, до того, що, ну, реально це цікавий досвід для мого резюме, для моїх наступних проєктів. І реально класне партнерство в мене там.
Я працюю над маркетинговою кампанією для фільму, до якої я доєдналась після початку повномасштабної війни двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Фільм про п'ятьох дівчат, п'ятьох українок з п'ятьох різних міст України. До речі, з одного міста я, зі Львова, Західної України, я теж знімалась у цьому фільмі. І цей фільм про життя п'ятьох дівчат, про їх думки, про їх рішення протягом перших шести місяців війни. Мета проекту – це показати, що значить війна в двадцять першому сторіччі, це продовжувати говорити про війну на, якби, світовому рівні, бо цей фільм буде перекладений англійською, і він буде на е, світових кінофестивалях. Також ми хочемо допомогти жінкам, українкам, які постраждали від війни після вже продажу фільмів, це такі плани на майбутнє. І ще одна місія фільму – показати, що жінки – це не жертви війни, показати, що вони сильні, що, що вони здатні жити і якби продовжити своє життя навіть після таких труднощів.
Проект зараз на етапі монтажу, він вже от-от завершується, і ми будемо мати можливість вже його, е, ну, мати готовим для кінофестивалів. І тому я якраз вже запустила соцмережі, і тому вже скоро вже буде ця кікстартер-компанія, для якої я робила весь цей research. Тобто я дуже, дуже рада, що я робила всю теорію для того, щоб потім примінити її на практиці. Я вже її приміняю.
Моя дипломна складається з трьох частин. Це е, теоретична частина. Далі це був аналіз ринку, аналіз е, конкурентів, таких ж самих проєктів про Україну, фільмів. І е, якраз третя частина – це буде, відповідно, сама стратегія, приготування для неї. Е, от, я не знаю, ми, напевно, не встигнемо запустити саму компанію, але, ну, але будуть, буде те, що ми приготували, те, з чим ми йдемо. Потім допишемо, може, ще висновки, коли, ну, коли будуть якісь результати. І так, на якому етапі зараз я? Якщо чесно, на етапі домучити диплом. Мені залишився лише один розділ. Планую його завершити за десь, не знаю, днів п'ять-сім. Це треба описати підготовку всю до цієї стратегії, до компанії. Е, от, і, і все. І, в принципі, написати там оформити, написати вступ, якісь висновки, тому що перші дві частини, які були <laughs> дуже важкі, особливо теоретична, я зробила, якраз писала дуже повільно, писала протягом цих чотирьох місяців.
У нас зараз регулярні зідзвони з продюсером, з командою, і плануємо цей фільм далі, якби вже на кінофестивалі, після кінофестивалів продавати таким продакшеном компаніям, як Netflix. От, але це вже без мене. Моя якби частина, та, яка стосується диплома, це якраз збирання грошей, донатів від людей, які вірять в нашу ідею, які хочуть стати частинкою цього фільму, от, через таку от платформу.
Я працюю трохи з коворкінгу, міняю локації. Це, до речі, ще одна порада для ефективності. А, от, і насправді сьогодні я працювала після роботи, і це дуже вимотує. Я дуже рекомендую писати оцю от роботу зранку, ну, не знаю, виділяти собі годинку так кожного дня, а, от, тому що у вас ще є сили, бо після робочого дня ви вже вимотані, у вас вже ніяких сил немає, і, ну, і треба себе дуже сильно заставляти.
А що, якщо все просто кинути і поїхати в Карпати? У мене дипломна робота, проекти. Але, блін, чотири дні мені так перезарядять, що це вартує того, щоб взяти, виключити все на чотири дні, а потім, а потім з новими силами завершити.
Але ввечері в мене все одно трошки роботи, бо на одній роботі в мене Ну, не в роботі, а проект ще. Бо дедлайни і якісь такі таймлайни ніхто не відміняв. Але на основній роботі я взяла відпустку. Перед вами людина, яка закінчила дипломну. Дві, дві ночі я не спала. Ну, як спала з четвертої по восьму, коротше, чотири години, може й три. Але все, все, це фініш, це фініш. І що ми робимо? Ми зараз будемо сабмітити з вами дипломну у двох форматах: в пі ді еф та в Word. Я не можу, я всі ці форматування, я думала, я її засабмічу вчора, але в мене я вчора е, джерела якось не могла нормально виставити. Сьогодні я не могла відформатувати нормально. Фух. Боже, відчуйте мою, моє зараз полегшення. Коротше, це формат пі ді еф. Формат пі ді еф. Так. Я думаю, що вам треба це побачити. Так. І оп. Оп, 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 оп. Стій, стій. Є! Так! Фух, я засабмітила. Я відчуваю себе експертом в написанні дипломної. Я відчуваю таке полегшення. Коротше, я не рекомендую, але е, дуже рекомендую відчути це, коротше, колись. Якщо у вас є якісь питання по дипломної, можу попробувати вам допомогти, не обіцяю, але відчуваю себе експертом в цьому, тому що я сама написала шістдесят сторінок англійською, та що буде якась практична робота, ми кікстартер будемо запускати, буде далі йти практична робота, але не треба вже писати це, бо я ненавиджу писати. Е, от, от ненавиджу. Все, побачимось в якомусь іншому епізоді і більше ніяких дипломних.